Бажаю міцного. Ми, друзі, не є бідною країною. Чому я так кажу? Тому що коли я читаю кожен день новини і бачу своїми очима ці столи, забиті готівкою доларів і євро, це столи, які просто гнуться від готівки. Як викривають чиновників, що в них твориться в кабінетах, просто заходять, а вони купаються в грошах. Кожен день, кожен день це відбувається. Це просто новинна стрічка, вона просто заповнена цими фото і цими відео. Ми не є бідна країна, тому що якщо би взяти, забрати від цих чортів ці всі кошти і направити їх до бюджету, ми були б найбагатші, напевно, в світі. Ми б могли б когось ще кредитувати і позичати гроші. Ми не є бідні, ми є просто дурні, тому що обираємо таку владу. Ось і все, друзі. Все просто. Наше благополуччя починається з виборів і з вибора. І залежить від нас, від кожного, а не від